Вибачте, це не образа, це обов'язок кожного, що робити. І тому я призиваю і звертаюся до громади і до жмеринчан, щоб вони вимагали, щоб кожен, хто є депутатом, нехай пояснить, будь ласка, за рахунок чого живе, якщо він нічого не отримує, нічого не має. За рахунок чого ви отримуєте? Ну якщо ви, може, десь продаєте горіхи, скупляєте сільгоспродукцію. Зараз якраз розглядається кримінальна справа по Вінницькій обласної держави цієї податкової інспекції чи е, на предмет того, що не платять податки. То давайте ми розкажемо чесно, давайте ми будемо щирими і відвертими до кінця. Чи якщо ми займаємося ремонтом автомобілів і робимо їм хім, водоочистку і прочі всі речі, давайте ми будемо чесно робити, ребята. Давайте ми будемо відвертими, а не полуміри. От, і, і служити на сьогоднішній день. Не надо, ви задали питання, я вам відповідаю. Значить, і давайте на сьогоднішній день зрозуміємо раз і назавжди, що захищати батьківщину – це священний обов'язок кожного громадянина України. Це священний обов'язок в першу чергу мужчин, в першу чергу молодих людей, які повинні цим займатися. Ось за що мені хлопали вчителі, батьки, ті, які є активом цієї школи, і те, що вони говорили. Значить, давайте візьмемо на розсудок, коли на сьогоднішній день говорять, що я прийшов, мені були сказані такі слова, на крові тих, хто загинув на Майдані, це образа.
На гребні Майдану, на гребні. Повторюю, на гребні, це не кров.
Значить, значить, на гребні, значить, то, все, я вас зрозумів.
Гребінь – це волна, хвиля, я перевожу вам. На, на гребні Майдану. Я ж так, да, а не на крові.
То я вам тоді хочу сказати, ви ображаєте на сьогоднішній день, минулий раз, коли проголосувало майже десять тисяч, а на цей раз, коли проголосувало майже дев'ять тисяч населення.
Адвокат.
Тому що здається, що вони ті люди, які на сьогоднішній день працюють біля верстатів, ті люди, які на сьогоднішній день навчають наших дітей, ті люди, які на сьогоднішній день захищають кордони нашої держави, які чесно і віддано слугують, ті, за рахунок кого ми сьогодні лікуємося в лікарнях, лежимо на сохраненні. Значить, ті, хто на сьогоднішній день ходять по дорогах, які складені за податки, тих людей, які сьогоднішній день платять податки. І я хочу просити вас, депутатів, щоб ми звернулися до Верховної Ради, щоб вона включила в законопроект виборчу систему нашу, щоб не дозволити не то, що обиратися депутатами, а приймати участь на виборах, якщо працездатного віку не працює на підприємстві, якщо не є підприємцем, якщо не є інвалідом і якщо не є пенсіонером. І заборонити їм робити ці речі, вони не мають права бути обрані. Це моє бачення. Я буду вас просити, щоб ви мене підтримали в цьому напрямку. Значить, а ці образи, це ребячество, його виставляти так не потрібно. Да, в мене є емоції. Да, я говорю голосно, в мене такий голос.
Вибачте, сприймайте мене таким, як я є. Я інакше вже не буду, ні п'ятдесят чотири роки. У мене жодного дня, в мене жодної хвилини немає такої, за яке б я не об'яснив би. Мої декларації є відкриті абсолютно. Я відслужив в армії з честю і з гідністю. Я пропрацював все своє життя. І вчити мене, вибачте, того, що ви самі не знаєте, ви мене не навчите просто-напросто. Тому що нельзя, не можна поняти то, чого не існує. Значить, і ось мої слова. Ось це те, що стосується громади. На гребні прийшов. А громада це що, ніщо? А десять тисяч населення виборців це ті, які прийшли, і члени їхньої родини, які не змогли прийти або які не голосували. Це гребінь? Це таке ставлення до виборців, це таке ставлення до людей праці, це, це таке ставлення праці, це особисте чи що?
Я ж до вас особисто підійшов поговорити.
Має право людина, яка на сьогоднішній день є депутатом, міський голова і таке інше, говорити те, про що він не думає. Хіба ж це правильно? Не маємо ми права це робити. Я до вас звертаюся і дуже і дуже вас прошу. Давайте ми задумаємося насчет сьогоднішнього конфлікту, там, чи не конфлікту, чи нашої бесіди, чи того, що ми розмовляємо, дорогенькі мої. Основи службової етики – це власний приклад. Давайте ми почнемо з себе. Перше, як ми, як ми працюємо, як ми платимо податки, чи ми зареєстровані як підприємці і таке інше. Щоб нам ніхто не міг колоти очі із-за того, що ми порушили десь якісь моменти. Чи може бути, що я десь колись чи запізнився, чи не прийшов на роботу, чи якщо я беру один день, то я пишу обов'язково, я пишу обов'язково заяву на те, щоб робити. Ви бачили такі приклади? Часто у вас так було, так? Міські голови у вас тут сиділи зранку до ночі на роботі?
Не часто.
Не часто було, так?
Сиділи.
Значить, і потрібно робити. І до тих пір, поки ми не мо-, не навчимося денно в денно працювати, коли, поки ми не навчимося шанувати працю інших, поки ми не будемо щирими і чесними і відкриті абсолютно до суспільства, ми як політики не складемося. Нас люди нашу роботу не оцінять, просто-напросто. Все. Це те, що я хотів сказати.